Нині мало залишилось котів, котрі б могли б нам розповісти про чортів, відьом та іншу нечисту силу. І, згадуючи ті давні, неймовірні пригоди, вони дивуються, куди ж поділися чорти. Але спершу спробуймо дізнатися, звідки взялися усі ті упирі, богині-берегині, домовики, чарівниці, відьми та різні чаклуни. Апчхінський бо що, про що знають чорні коти. Нині в кожній хаті, навіть по глухих селах, є телевізор, радіо чи газети, а давніше, коли нічого того не було, довгими зимовими вечорами люди сходились до чиєїсь хати на посиденьки і часто вели розмову про різні дивовижні й страшні речі. Пригадую, як бувало малим, наслухаєшся усіх тих історій про чортів та відьом, то боїшся з хати за поріг ступити. Ось що розповів один кіт про свою зустріч із нечистою силою. Повертаюсь я вночі із жінкою із сусіднього села додому. Вже й до свого села підходимо, аж тут чуємо, заграла скрипка. Ми почали озиратися, хто це? Аж тут бачимо на хаті, на стрісі, біля самого комина сидить чорт і грає на скрипці. Та так голосно, що аж луна у лісах на верхів'ях гір озивається, начебто всі гори навкруг села заграли. Коли б нині хтось сказав, що бачив уночі чорта та слухав його музику, то його б узяли на глум. А колись чи не кожній людині щось подібне могло привидітись, але правдивого чорта, такого як його малюють з рогами і хвостом, рідко хто зустрічав. Чорти любили з'являтися у подобі чи то якоїсь людини, чи тварини, свині, кози або барана. Один старий кіт згадував, колись по наших селах деякі багатші господарі тримали невеличкі отари овець. Якось повертаюсь я пізнього вечора з парубкування додому. Іду селом і тут бачу навпроти мене дорогою суне невелика отара овечок, а веде їх, як звикло, чорний баран з великими позакручуваними рогами. Я подумав, що вони у когось вирвали зі стайні, а тепер вночі забредуть хто зна куди. Шкода господаря, треба овець завернути. Став я посеред дороги, розмахую руками, кричу на овець, а тут баран як підскочить до мене, як вдарить мене рогами по ногах, попід коліна так, що я упав на нього, а тоді давай зі мною бігти. Хочу зіскочити з барана, та він не дається, лежу, ніби мене хтось прив'язав. Як довго мене баран возив на собі, сказати не можу. Врешті скинув мене із себе. Я й не помітив, де і як баран зник.
Сів я і роззираюсь навкруг, де я, не знаю, в який бік повертати до села, аж тут ніч стала ще темнішою. Так я мусив сидіти й чекати світанку. Коли почало світати, я втямив, де знаходжусь. Опинився я аж біля сусіднього села. Тут невідомо коли й ким була насипана в полі висока могила. А я сижу на вершині тої могили. Коли вже сонце мало сходити, я встав з могили і пішов у своє село до хати. Здебільшого чорти перетворювалися на людину у вигляді якогось пана, гарно вбраного у чорний фрак з блискучими ґудзиками в чорному циліндрі на голові. Такі привиди з'являлись не лише одній людині, а й цілому гуртові людей. У моєму селі старі коти розповідали таке.
Посеред білого дня йду позара селом стежкою, коли бачу, лежить на стежці гарна голуба стрічка. Мабуть, думаю, хтось ішов і загубив або вітер звідкись приніс. Я нахилився підняти стрічку, і вона її вітром наче здуло, шминуло. Раптом перед знов лежить на стежці. Я ще зо два рази пробував схопити за руку ту стрічку, та кожного разу вона мене від мене тікала. При стежці росло велике старе дерево. Я, коли за стрічкою прибіг до того дерева, тут вона мені з-під рук смик на те дерево, полізла, як змія по голубому стовбурі дерева, і зникла десь між гіллями. Тоді я зрозумів, що то була не просто стрічка кимось загублена, а якась нечиста сила, пов'язана з чортом.
А ще чорти перетворювались на літаючі вогні, шуми, дивні звуки, зойки, свисти і пилові вихори. Крім чортів, сказати, всюдисущих, траплялись чорти-домовики, або, як то ще називають, хованці. Ті чорти водились у коморах, клунях і оборах, і їх треба було годувати. Хто б з ними добре обходився, до того чорт був би добрий. А коли було б його хтось роздратує, він умів помститись. Жили колись і люди, в яких була якась чортівська сила. Про тих людей так і говорили: він зв'язаний з чортом. Ось один такий випадок. При дорозі стояв водяний млин, вода з шумом обертала колесо. В млині біля жорен стояв мірошник. Коли раптом жорна зупинилися, мірошник вибіг на подвір'я подивитись, що сталось. Подивився, тут усе в порядку, вода, як належить, проходить через лотоки і падає на лопасті колеса. Лише водяне колесо стоїть, наче б його заклинило. Мірошник відразу ж зрозумів, що то робота якогось чаклуна. Повз млин дорогою йшов якийсь чоловік.
Отож мірошник і питає, чи той не бачив, хто по дорозі проходив або тут проїздив. Чоловік відповідає, що були тут щойно музиканти, і показав, у який бік вони поїхали. А той мірошник також був чародій, та й вирішив за збитки покарати музикантів. На подвір'ї під млином стояло старе велике кам'яне жорло. Мірошник підійшов до того каменя, пхнув його руками перед себе, і камінь покотився. Спершу той камінь вибіг на дорогу, набрав розгону і покотився навздогін фірі з музикантами. Але чародій-музикант сподівався якоїсь помсти і оглядався назад воза. Бачить, дорогою прямо на них котиться великий камінь, от-от вдарить і всіх повбиває або покалічить. Музикант-чародій зіскочив з воза, став посеред дороги зі своїм смичком, зробив на дорозі знак хреста. Тут раптово камінь зупинився, так чародій-музикант врятував себе і своїх товаришів від чародія-мірошника. Колись було багато забобонів про чарівниць та відьом. За споминами старих котів, відьми також були пов'язані з нечистою силою, з чортом. Вони могли перетворюватись на ворону, сову, а найчастіше на жабу-ропуху. Чарівниці могли причарувати, комусь зла наробити, а могли й добро вчинити. Ще до нещодавно існувало повір'я, що дівчина зачарувала парубка або навпаки, парубок дівку. Тут лише треба було піти до чаклунки, обговорити справу, і вона радила, як все те зробити. Та найбільше було відьом, які чаклували чужих корів, тобто невидимим способом забирали у корів молоко. Існували й зачаровані речі. Були і такі чародії, які вміли розганяти хмари. Якось посеред літа на село суне чорна хмара з блискавками та громами. Все, що було в той час на полі, і люди, і худоба, все втікає в село. А з села в той час проти страшної хмари на поле на гору біжить чоловік. Ті, що його бачили, знали, чого він біжить. Та людина розжене страшну грозу. Розказували навіть про його спосіб розганяти хмари, про речі, якими він їх розганяє. Лише одне залишилось вічним секретом – слова їх кричав до грозових хмар той дід, то, той, той чародій. Чародій. Е, слова, що їх кричав до грозових хмар той чародій. Ось такі колись були чудеса в Україні. Чи була в тому правда, чи ні, не знаю, але оповіді старих котів про чортів та чудодіїв були цікаві.
Сьогодні все те відходить в забуття, а варто було б розібрати донати і задонатити їх всі разом, ті кошти, що ви будете донатити, о, наприклад, пану Стерненку, спрямувати їх на боротьбу з нашим ворогом, е, який старає нашу культуру, наші традиції, наш спадок, наші котячі казки. Пока.